Шановні батьки та учні, дистанційний освітній центр «Поруч» пропонує вам повноцінний особистісний розвиток учнів. Саме такою є абревіатура «Поруч». Поруч учнів завжди турботливі та знаючі викладачі. Отже, поруч успіх учнів в навчанні, в розвитку та вихованні. Ми націлені на аудиторію українських дітей, які змушені перебувати за кордоном, але хочуть повноцінного навчання за українською методикою у найкращих вчителів, розвиваючи свої навички з усіх предметів, своє мовлення, уміння критично мислити та висловлювати свою думку. Також ми раді допомогти дітям України позбутися прогалин у знаннях. Ми працюємо в першу та другу зміну, тому двері дистанційного освітнього центру «Поруч» відкриті завжди для тих, хто прагне пізнати нове та розвиватися. Наші вчителі використовують цікаві методи навчання, такі як інтерактивні заняття, проєктні роботи та ігрові форми, щоб зробити навчання захоплюючим і доступним для кожного. Одним словом, ми націлені на якісну подачу знань. Безкоштовний пробний урок дасть можливість зрозуміти специфіку викладання і байдужими вас не залишить. Бо так було і з нашими учнями у минулому навчальному році, і ми сподіваємося, що ви будете навчатися в дистанційному освітньому центрі «Поруч», і ви не пошкодуєте, що ви зробили такий вибір. Чекаємо вас з великим нетерпінням.